Багато людей надіються на свої добрі справи, що вони нікого не вбили, нічого не вкрали, що зробили якусь добру справу. Хіба це допоможе оправдатися перед Богом? Ні, Біблія так каже. Подібно як злочинець, який зробив злочин, має наслідок, має нести покарання. Так само і грішник. За будь-який найменший гріх має нести покарання. Цього вимагає Божа справедливість. Розплата за гріх – смерть. Це є друга смерть. Перша смерть – це тіло розлучається з душею, а друга смерть – це душа розлучається з Богом навічно в пекло. Ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Але Бог, Творець неба і землі, Він не хоче, щоб людина несла покарання в пеклі вічно. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб нас з вами врятувати. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тому що Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес.